І на одну клює, і на другу клює, йолки. Як не клює, то не клює. О! Фу! Опа-па! Я ж тут думаю. Так волоче капець, а тут дуплет тут. Сьогодні вітер передають. Значить що? Значить, кормаки моя перша найлюбленіша оснастка. Нас дивляться нові глядачі. Бо ті, що вже мене дивляться довго, вони вже кажуть, ну задовбали твої кормаки. Кому яке подобається, на то і ловить. Ось такі кормаки я виготовляю. Риба підходить, хапає гачка, втягує за рахунок пінопласту, який допомагає гачкам лишатися на плаву ось так, а не тонути в мул. І її кольнуло, і вона дьоргає. І тут грузик тиньк, йде самозасічка. Кому потрібно, замовляйте, для замовлення є електронка під цим відео. Піу! Балабуху в пружинку. Найкраще для цієї оснастки це балабуха мастирка. Більше її знають. Тому що ті куплені, по-перше, не так тримаються, хіба ж ті пластиліни, а по-друге, набагато дешевше зробити мастирку. Хто дивиться мої відео, знає, що я хочу доступними методами, а не такими поїхав, купив, поїхав, заплатив, блін, та задовбали, все, плати, плати, та заплати, та блін, та й заплати, то, блін, до сраки така штука. І дуже сильно не запихайте гачки. Для того, щоб вони пошвидше вискочили з оцієї прикормки і просто біля неї були, плавали. Риба підходить, їсть цю вашу прикормку, так, а тут гачки тако два плавають. І мимовільно, чи просто з апетиту, <laughs> так сильно втягує чим поглибше того гачка, а пінопласт якраз таки цьому допомагає. І йде засічка. Беріть якийсь орієнтир на дальняку, наприклад, трапік, якщо якийсь статичний об'єкт, стовп. А щоб на відстань, кліпсуйте. На катушці є ось така от штучка, кліпса. Закиньте в ту відстань і затягніть жилочку, щоб вона була на тій відстані закліпсована і постійно будете ту саму відстань закидати плюс-мінус. І у вас буде весь час одна точка прикормлена. Ця вудочка фартова. Я на цю вудочку вже кілька карпиків зловив. Як закинули, трошечки 2-3 обороти витягуємо, бо воно в мул дуже тако заривається. І сигналізатор виставляємо ось так. Не ось так, не ось так, а от десь тако, під 45 градусів. Тут хтось досочку поклав з зломаного трапіка, але чітко так вийшло. Такий ротпот, чи як він називається. Портативний.
Казали синоптики, що сьогодні буде вітер сильний. Ви хвилі бачите? Ну нарешті. Єсть! Напевно, 1,5 години чекав. Йолки-палки. Що то значить холодніше, але... Єсть! Класний карась! Є! Вже не впусту. Я вже довольний, як слон. Фух! Бомба! Карасик супер! Ще й пузун! Гарний, гарний карасик. Такий на зажарку якраз. Але вони класні в осінь. Холодний такий, йолки-палки. Ти змерз? Йдемо в садочок. О. Капець. Та я таких на поплавок, слухайте, вже без десяток зловив. Я кажу, не вірте синоптикам, майте вудочку. Поплавчаночку про запас з такою оснасткою, як я показував в попередньому відео. Ну, а то піде. Тож на зажарку може бути, але котикам віддам. Хай котики кайфують. Вони так мене чекають. Аж м'явчать в прямому смислі. Знаєте, мені подобається, як то говорять, вже холодна пора року, вода стає прозора. Треба вибирати якісь там оснастки, що не видно рибі. По-перше, то як на якій водоймі, я вам скажу. Ще такий нюанс. Подивіться на тих всіх спортсменів, фідерістів, карповиків. Та в них оранжева жилка в основному. Гляньте відео, ті, що знімають підводна зйомка, як клює карп, як клює карась. Та їм по барабану, там якісь шнурки лежать, кусок арматури, камера вчеплена. Всі підійшов, похавав, пішов. Тобто це все маркетинг. Не на все ведіться, що показує телевізор. Угу. А за що я ще вів? Що вода стає прозора. В випадку цього ставка вода не стає прозора, а, як би то сказати правильніше, робиться менше мутніша. <laughs> Менше цвітуть водорослі, отак. Бо вода як була на муляка, так і лишилась на муляка, да?
Коротше, в ногах правди нема. О, о, як тепло пригріло. Ходять по березі якісь баби, мужики дивляться на мене такими очима. Що то таке? А що то він говорить? А що то за кіно таке? Ух. Знаєте, коли просто робиш щось, то виходить, міг би не знімати відео, просто їздити собі кайфувати. А як я хочу вам показати і також допомогти нарибачити повний садок риби від отакої от до карпа. Ви бачите, як я карпа ловлю на оті оснастки на тому ставкові, де всі кажуть «риби нет!». Так що хочу зайнятися тим професійніше. Щоб зайнятися тим професійніше, треба, щоб канал приносив, ну, реально прибуток. Щоб приносив канал прибуток, потрібно багато глядачів, багато переглядів. Від вас багато не потребується. Взяли канапочку з чайочком і приємного перегляду. Ну, принаймні, хоч щось є. Я думав, що взагалі буде голяк. Друзяки, от іще один, гляньте, як клюнув. На оцю оранжеву. Так тягнув, блін, а він боком взяв, а він так, як бульдозер тягне, як боком. Блін, малих натарабанив сьогодні коти знову мені взяли, накаркали на рибалку, дорогу перейшли, щоб я їм попривозив риби. От гамнюки, треба, щоб вони не бачили мене. А то попереходять дорогу, а потім таких ловлю, і що мушу? Їх віддавати котам. А вони ходять такі, во, мишей не ловлять. Що то значить правильно зварена мастирка? Взяв її буквально в 2 рази більше, вже 2 години на рибалці, і тільки таку кількість використав. Тримається кормака, як якась добрий пластилін застигший. Ага. Нормальок. Є! Клас! Як я їх таких люблю. Ну, по мірках він не є маленький. Він не є маленький. І на одну клює. І на другу клює. Йолки. Як не клює, то не клює. О! Фу! Опа-па! Я ж тут думаю. Так волоче капець, а тут дуплет тут. І тут так гарно взяло було. Йолі-палі, гляньте, оце клас. Жаровий і котячий. От гляньте, який дуплетик класний.
Супер. Пупер. Приколюха. Я думаю, так волочать, капець волочать, йо-моє. Ну нічого, чітко. Класно. Зараз вже затихли, то так пригають капець, як кантилопи. О, ну маєш, хотів перезакинути, тут сидить хтось. Ну, покажись, динозавр. А воно, бідне, потягнути не може. То яка, ото ті коти сволочі, мені так рибалку пересирають, що мені крупняки не йдуть такі о. Вони як не бачать, вони гамнюки, вони знають, що я як крупняка їм ніфіга не віддам. Вже аж тепер щось похоже на вітер. І то я ще більше вітер рибачив на поплавок, той навіть делікатний. Йо-моє. І тут таке саме. Коротше, витягую спінінга, чую бжинк, так повело, смикануло. О! Ну, блін, капець. Але класно. Я вам кажу, скажете, малий карась, малий карась. Ну такий тут водиться в основному. Тут багато карася малого, того що нема хижака взагалі. Як то кажуть, то не риба. Все, що риба, то риба, а то, що не риба, то й не риба. А ото все риба. Що риба? Як риба. Ото сказав. І нема що добавити. Просто на ходу робив підсічку. Вздовж. Що я тягну? Вау! Хоптус! Лататтюс! Оце улов, йомаю! Ну, друзі глядачі, ми на сьогодні рибалку вже завершили. Отакі гарні є карасики. От є таких 4 штучки. Я вважаю, це більш ніж супер в таку погоду, в таку пору. До нових відео на моєму каналі.